15-60 – це номер цілодобової варти, на який можуть телефонувати вінничани у разі, якщо їм було некомфортно їхати в маршрутному таксі. Перевізникам суворо заборонено палити під час їзди, розмовляти по мобільному і навіть слухати радіо, якщо передача ображає морально-етичні норми пасажирів. Такі правила не нові, вони почали діяти ще влітку 2009 року, проте водії маршрутних таксі їх ігнорують. Тепер влада міста сподівається на свідомість вінничан. У відділі оперативного реагування створено спеціальну базу даних, до якої будуть вносити скарги пасажирів. Водіїв, які потраплять у чорний список цілодобової варти, будуть карати.
Якість маршрутних перевезень у Вінниці покращуватиметься. Принаймні на це сподіваються у мерії. Адже відтепер городяни у разі чого можуть поскаржитись диспетчерам цілодобової варти на недобросовісну роботу маршрутчиків.
На сьогоднішній день практично всі телефонні апарати, ну, от, Укртелекому, тобто стаціонарні, от, на них розміщені відповідні обяви, де будь-який громадянин може, ну, безкоштовно звернутися на цілодобову варту і дати, ну, свої пропозиції, зауваження, претензії, ну, до того чи іншого перевізника.
Вінничани можуть повідомити в цілодобову варту про порушення правил дорожнього руху водієм маршрутки. У мерії наголошують, пасажири повинні також пам'ятати про те, що згідно відповідної інструкції шоферам забороняється палити у салоні авто, розмовляти по мобільному телефону, прослуховувати радіопередачі, які можуть ображати окремі категорії населення. Визначені вимоги також зобов'язують водіїв дотримуватись дрес-коду, ніяких майок та шортів. Крім цього, маршрутчикам забороняється використовувати ненормативну лексику та жести під час спілкування з пасажирами.
Ці, як, ну, звернення фіксуються, як, ну, відповідним програмним забезпеченням, і кожен день, як, ну, по завершенню доби, як, ну, от вони формується відповідний звіт, який передається, як, ну, безпосередньо управління транспорту та енергетики.
Втім, водії жаліються, часом сорочку та брюки на роботу не надягнеш, особливо коли на вулиці плюс 30. Тож доводиться нехтувати правилами, говорить Олександр Швець, водій 30-го маршруту. Чоловік розповідає, здебільшого пасажирам байдуже, у що одягнений шофер. Для них головне, чим швидше дістатися з пункту А в пункт Б.
Ці правила вони ще були з самого начала, як говориться, вони, ну, літом, коли жара, коли це, як це літо було, <laughs> то тут невозможно було їздити в рубашиці, в галстучку біленькому. Ну, кожен старався <laughs> одіватися то, що підходило до погоди.
Одним з найважливіших правил у списку чоловік вважає заборону розмовляти по мобільному телефону. Каже, саме через це трапляється чимало ДТП.
Отвлікає, от іменно, що телефон, я дивлюся, хто говорить по мобілці, особливо жінки їдуть за рулем, то вона не їде взагалі, вона просто собі котиться, бо вона говорить по телефону. І в то же время я по собі замічаю, якщо говориш по телефону, то від управління відвлікаєшся по-любому.
Вінничани ж здебільшого роботою перевізників задоволені. Щоправда, нарікають на переповнені маршрутки в час пік.
Часто водії їздять дуже швидко і можна себе травмувати, коли ти не сидиш на місці.
Мені якби дуже зручно, я нічого не можу сказати. Я живу в селі Пирогова і користуюся 48-ю і 70-ю.
То приходять вчасно. Ну, трошки беруть багато людей, незручно їхати, але якщо сідаєш на останній зупинці, то доїжджаєш нормально.
Редко, когда вот едешь и нормально. Обычно водитель спешит куда-то, рвется, значит, там обижает этот, набирает лишних людей, хотя за это штрафуют их, но они все равно берут лишних людей. Ну, как вам сказать, процентов на 50 удовлетворяет.
Я задоволена і мені кажеться, що нормально все.
Ставлення водіїв до пасажирів не відповідає зовсім моральним, етичним правилам.
У Вінниці продовжуватимуть вдосконалювати систему пасажирських перевезень, запевняють у мерії. Тому запрошують вінничан до діалогу. І не тільки для того, щоб поскаржитись, але й вносити свої пропозиції щодо покращення роботи громадського транспорту.